Вірш жирафа. Мабуть, справді я невдаха. друзів не знайду ніяк. Молодесенька жирафа, старші скаржилася так. Зависока я для зебри. Подружилась би, мабуть, висота чотири метри, Зебри ж так не підростуть. І газелі, антилопи. Носороги та слони проти мене невисокі. Ой, низькі, низькі вони. Що скажу, вони не чують, перепитують раз сто. Підкажи, чи ще існують звірі зросту ого. го Де мені шукати друзів? Хочу дуже їх знайти. Та у нашій я окрузі. Їх не бачу з висоти. Всі малі, немов мурахи, от якби їм підрости, сум такий в очах жирафи, трішки сльози потекли. Хоч куди було малечу, відповіла старша їй. Слів твоїх не заперечу. Важко вижити самій. Не вважай свій зріст заваду, нещасливіші й малі. І скажу тобі, я правду, ми найвищі на землі. Метрів п'ять буває й більше у жирафи висоти. І, що саме цікавіше, підростеш ще трішки ти. Бачиш геть, усе здалеку. Чом засмучуєшся так? З висоти ти небезпеку вгледеш краще, як не як. Не засмучуйся ні трохи. Переваги є завжди, якщо в тебе довгі ноги зможеш швидше утекти. Сумувати не будемо, щоб поменшало, невдах. Друзів ми собі знайдемо споміж нас, споміж жираф. Узялись вони шукати, всю саванну перейшли. Хочу, дітки, вам сказати аж табун жираф знайшли. І жирафи так раділи, радості не було меж. І мені це розповіли, я раділа з ними теж.